Доброго дня, це знову з Прибужан. Трансляція. Є тут таке місце, називається Фонтал. Чим воно цікаво, що тут є джерело з дуже смачною водою. Колись воно було дуже гарно тут все в вербах. Ну, зараз трошки інакше, але можна зробити з цього місце класне. І більше води текло. Щось таке джерело, а туди наверх іде стежка, це до місцевих катакомб. Кажуть, що ці катакомби ще будувались при панові, який тут жив, Кантакуз, його була фамілія, прізвище Кантакуз. І село раніше Прибужани називалось Кантакузівка, ну, зрозуміло чому. Так що зараз піднімемося до цих катакомб і подивимося. Вибрався вже на гору. Бачимо тут багато, такі, можна сказати, зараз ще маслин. І так як це степова місцевість, то дуже таке різноманітне, різнотрав'я. Багато всяких видів, які записані в червону книгу. Але тих, що я пам'ятаю з дитинства, то ті вже тут не зустрічаються. Тут довгий час випасали худобу. Тому так, ось багато зараз васильків цвіте, льон такий степовий. Ось вже ми підходимо до цієї місцевості. Вон яке острівець льону гарний. Підійду зараз ближче. Так, зняти. Класно. Ось гарний буде кадр. А запах просто не передати. Метелики бачимо, бджоли. Всі працюють. А ось саме вхід в катакомби. Зараз туди потрапимо.
Так, починаємо, так сказати, спуск. Ну, бачимо, тут час від часу хтось спускається, бо є такі, як сходинки невеличкі. Хтось таки заходить сюди. Що ось тут вхід, звичайно, був ширший раніше. Ну, але зараз залишилось те, що залишилось. Ось видно це споруди, які були завжди. Стрижі живуть, їхні нори. І ось так, ось в дитинстві ми сюди, звісно, заходили. Тут безліч ходів вліво, вправо. І центральний хід йде достатньо далеко. Кажуть, що цей вхід в катакомби, ну, ці катакомби з'єднували це місце, де був маєток пана Кантакуза, і з маєтком, перепрошую, не з маєтком, з церквою, яка була по ту сторону балки в Прибужанах. Тобто під балкою проходили ці. Ну, зараз ви бачите, тут все заросло зовсім. Ґрунт обсипався, поступово замулюються ці катакомби, ну але. І від цієї катакомби ось відкривається такий вид на Прибужани, ось саме ця балка. Ось за цією будівлею туди метрів 200, це там знаходилась церква раніше. І ось така балка, де внизу джерело. Вон ми бачимо далі Вознесенськ, міст через Південний Буг. Ну, ось така місцина, ось ця катакомба. Раніше було тут декілька входів, але вони позасипалися, і там, де ростуть кущі, це все просіла земля. Ось, наприклад, тут також це все. Я так думаю, що це позавалювалися ці катакомби, обвали, і в яких ямах ростуть зараз кущі. Ось там, там це все провали цих катакомб. Ось піднявся вище. Тут же краще видно Південний Буг, який йде до Вознесенська. Ось з лівої сторони від Буга бачите долину, де знаходиться річка Чертала і ставок імені Лії Прибужанівський. Він також є в моїх відеороликах. Ну а тут ось починається село Прибужани вже. Вон тракторець їде. Ну і бачимо, тут дуже багато зараз маслин. А в моєму дитинстві тут зовсім не було ніяких ні кущів, ні дерев. Ну, поодинокі були, звичайно, але дуже мало. Зараз все заросло. Піднявся вище, вийшов вже на дорогу, яка веде до ставка нашого місцевого. Тут також зробили ставочок, запустили рибу, він, правда, маленький, невеличкий, ну але є. І там далі колись був шовкун, не знаю, чи зараз він є. Посадка Що було джерело теж достатньо класне. Зараз спробуємо його знайти. Ось з'їхав вниз і виїхав на дамбу ось новоствореного, так сказати, озера. На дамбі посадили, бачу, дерева, класні тополі такі, верби. Води достатньо багато в озері. Раніше було зовсім мало тут. Ну таке невеличке, але класно, там зробили мосточок такий. Ну і бачимо, що ми в балці знаходимося. Далі вода ось з озера стікає з труби, яка лишня, і тече далі, там ще один ставочок є. Ось зараз видно зверху цей ставок із траси, яка веде на Одесу. Ось вона дорога, по якій я спускався. І вон там в зарослях маслини саме знаходяться ці входи в катакомби, які я щойно показував. Зараз трошки ближче підійдемо. До речі, класно цвіте васильок, все прям фіолетовий степ зараз. Вон вони там, вон видно нібулон. І дуже гарно видно мікрорайон Болгарка разом із церквою, яка була навпроти саме нашої Прибужанівської церкви. Ось на цьому місці стояла раніше церква, а зараз ось в минулому році заклали тут фундамент, щоб будувати нову. Так що для інформації, хто хоче допомогти в будівництві церкви, будь ласка, звертайтесь, підскажу, як це зробити. Ну і далі ми бачимо, що ось тут в дитинстві ми, до речі, ще й знаходили ці входи в катакомби, як казали нам, і ми так знаємо, ну тут не видно. Вон там балка і фонтан. А ось тут рядом проходила дорога на Одесу. Ось знайшов ще залишки цієї дороги, яка вела на Одесу. Кажуть, що вона ще в кінці 18 століття була збудована. І ось з правої сторони стояла, була, виходить, ось ця церква Прибужанівська. Ну і ось так спускалась далі і виходила на Південний Буг на міст, яка веде вниз.
Ось ми бачимо, вона виходить на нову вже зараз збудовану трасу на міст. І зараз ми бачимо, що ось та дорога, яку ми бачимо вдалині, вона якраз веде прямо до старого моста, який тут був. І побачимо зараз. Ось так дорога ця спускалась вниз. Зараз тут вже покладений асфальт. І зараз ми вийдемо ще один кусочок такої дороги, поки побачимо в центрі. Ось тут була ось вона ця дорога. З лівої сторони тут був раніше будинок культури. Зараз магазин, склад. І ось цей найбільший, що залишився остаток цієї дороги. По центральній вулиці, яка називається Одеська, зараз вона. Місточок через джерело, яке я сьогодні зранку, з чого ми почали подорож. Тече вода аж сюди, в Південний Буг, звідти з того джерела. І ось дорога виходить на міст. Зараз ми побачимо, що вона повертає. Ось вона повертала сюди на міст і на той берег. Тут в 1996 році витягнули танк, який проїжджав якраз по цьому понтонному мосту, коли його підірвали. Ну і з тих пір міст ще потім, мабуть, розводили трошки, але вже згодом збудували новий міст. Ось ми його бачимо. Ну а далі дорога йшла на село Яструбинове. Зараз воно там теж є. Входить в склад теж Прибужанівської ОТГ, так що скоро ми туди доберемося. Ось бачимо якраз буксир плаває, хоче, мабуть, забирати баржу. Ну все, на все добре.